Хочете побачити, як квітнуть перці? Ну, справжні такі гострі перці, як вони виглядають? Вони виглядають досить дивно, досить приємно. І вони дуже різні, кожного свій різний характер. Насправді вони примхливі і не дуже підходять для того, щоб їх вирощували у Києві, в квартирі. Але це така дивна примха, і мені дуже подобається цей, наприклад. А чорт такий скорпіон, це, здається, він називається язик, чорний язик скорпіону. Дуже гарний. Хоча незвично насправді. Вони багатолітні, вони виростають досить великими, це вони перший рік. О, ні, це чорна олива, бачите. Oriental Black Olive. А, їм треба робити дуже такий ґрунт, тільки для них те, що підходить. А це в нас хто? Я зараз де подивимося, їх багато у мене. Ага, турецька квітка. Це жовтенькі, такі дуже гарні. Їх зараз, їх зараз більше, але квітнуть саме це три. Три. Habanero Orange, оранжевий, помаранчевий хабанеро. Хочу бачити, квіточка в нього жовтенька. Ну, цей